Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Тут хлопці в селі Волосів мають карликові поні. Дуже гарні, такі симпатичний такий жеребчик на продажу. Жеребцеві два роки. Я вже йде за мною. Називається Яша. Гарний такий тихонький жеребчик, кого, кого буде цікавити, якусь на реабілітацію дітям, може комусь, може комусь так просто треба. Ціна недорога. Скільки ти казав, за п'ятсот віддаєш, так? Хоч хлопець таке, хоче шістсот, каже, що торг за сотку торгує, ми вже його торгували за сотку, за п'ятсот, п'ятсот доларів. Має два, два карликові жеребця. Суперові. Цей такий трохи якийсь держкуватий. Цей такий держкуватий, цей орлик називається. Цей трохи старший. Кажуть, хлопці щось не розуміють, чи шість йому років, чи п'ять. Не знаю, ну такі дуже, дуже маленькі, такі смішні. Якби була кобилка, забрали би собі, але з кобилкою не знаю, що сталося. І цей цікавий. І той, але два, два жеребчика. Стай, стай, стай. Такі, отакі суперові два, два поні на продажу. Може, і одного би і собі забрали. Не знаю, що будемо бачити. Одно, що жеребець, він зараз буде до нашого там жеребця приставати, бо вони теж буйні, такі лізові, лізові трохи, ну суперові. Цей теж такий цікавий колір, якийсь такий цікавий, такий червоний, червоний дереш, чи він сивий, навіть не добре. Не буду. Той прикольний другий такий борзий. Такий. Такий. Настоящий жеребець. Міні. Міні-міні жеребець. Ну, цей такий борзий капець.
Ну, моцний.
А скільки він має на рулятку, що ти не міряв його?
Так, та я знаю, десь вісім сім тримає певне висоти.
Десь метра навіть немає.
Метр немає, певно.
Скільки?
Метр має гарантію.
Та де? Ні-ні, не, не об'єму. Об'єму метр має полюбе, а висоти скільки?
А висота має метр, а той метр один, то метр два має.
Точно?
Та де, він не має метр.
Де, мені здається, що їх на мене треба двох. Та де метр?
Та де метр має?
Нема, нема.
Нема.
Принесеш рулятку?
Ну біжи, принесе.
Давай зараз цього ми скубікуємо цього жеребця. Ну це сильно ж.
Ну таке, видиш, ну таке виглядає, що велике, а ти хлопець підійти до нас таке.
<laughs> Ну, маленький, але прикольний, капець. Це кому на реабілітацію треба, це, це просто. Це собі береш і собі тримаєш коло хати, що то воно так як, так як коза.
Їсть менше їсть, чим коза. Менше їсть коли ти.
Ну. Та?
Ну.
Ну, цей такий борзий, десь шию має. Який загрубий, така й шия груба, ні?
Але це таке в тебе. Ноги волохаті, хвіст довгий.
Ну, ну. Такі як бельгійці, ні? Ноги мають. А ну давай його по висоті візьмемо на цей, на, лі... на лінійку, на лінійку. Стай, стай.
Ставимо. Такий акуратний, гарний поник. Стай. Зараз ми його заміряємо на, для... на лятку, скільки він має. Ну, вісімдесят. Десь вісімдесят п'ять тако, вісімдесят три. Чекай, стань. Так, десь вісімдесят п'ять буде. То є трошки зрив вісімдесят сім десь. вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять сантиметрів. Такий поник. Що, йдемо ще того заміряємо?
Ну.
вісімдесят п'ять. Цей, цей Яша має вісімдесят п'ять, а той має десь. Зараз переміряємо. Орлик. Ці, ці ще текші такі.
Бать, там як лапали зір наш, то був піздець.
Стій, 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 стій.
Не знаю, як лапали. Та це священник церкви А це Степанович.
А, цей має дев'яносто, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять. Так, дев'яносто, так, цей має десь дев'яносто чотири. Цей трохи більший. Але цей спокійніший. Суперовий.
Він буде червоний з білим, то, то що зараз він цей.
Линяй.
Линяє.
Він буде червоний з білим?
Він буде червоний з білим.
Та?
Ну.
А що так на зиму, типу, під шерсток міняє?
Вони на землю ті ці роблять.
Що собі? Та я, коротше, скину це, скину зараз номер теж в опис, нехай люди дзвонять. Комусь треба, ти може хтось і прийде і забере, полюбе, що хтось шукає. Будемо видіти. Такі, такі гарні два поники на продажу. Номер, номер газди залишу в описі. Як щось, дзвоніть, пишіть, хлопець вам відповість, продасть. Доставка теж може бути, ні?
Може бути, як десь по області, то, то може бути.
Ну, хлопець довезе вам куди треба. Так що всім гарного перегляду, бувайте здорові.